Номер телефону скажіть.
Номер телефону свій будете казати, ні?
Нет.
Ні, не надав.
Треба сюди.
Ну, а якщо він не хоче давати. Воно.
Дивіться, ви вас будуть викликати за номером телефону, ви розумієте?
Да, так точно.
Дивіться, я склав протокол про адміністративне правопорушення, я його заповню, я зараз вам все поясню. Вас будуть викликати на суд. Тут потрібен номер телефону ваш, щоб вас викликали. Він тільки для цього вказується в протоколі, все. Ви можете його надати?
Що вона? А що?
Що, номер телефону не пам'ятаєте? 0. Дивіться, згідно вас був складений протокол про адміністративне правопорушення за статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А саме те, що ви не виконували чітку, неодноразову, гучну вимогу закону.
А вы вообще 185 знаете?
Ще раз, не перебивайте, потім задасте питання, добре?
185 знаете?
А саме те, що ви не виконували чітку, гучну, неодноразову вимогу поліцейського, чим порушили громадський порядок, зрозуміло? Справа буде відбуватися за викликом до Солом'янського суду в місті Києві. За номером телефону вас повідомлять, коли буде він відбуватися. Зрозуміло? Вказали ваші дані тут. Підписи ставити будете про отримання копії?
Будь ласка.
Клопотання якісь, може, заяви маєте? Можете ось тут написати. Якщо не маєте, просто підпис ставте. Пояснення можете якісь надати, якщо бажаєте.
Конечно, да.
Ось дивіться, ось на у вас тут графа і тут. Дивіться, ви як особа, яка притягається до адміністративної відповідальності згідно статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення, маєте право знайомитися з матеріалами справи, давати показання, подавати докази, заявляти клопотання, користуватися послугами адвоката, виступати рідною мовою та користуватися послугами перекладача, якщо не володієте мовою, якою ведеться провадження. Вам ваші права зрозумілі?
Да.
Якщо не маєте, просто підпис ставити. На суді потім будете говорити, як бажаєте. Ну, це кваліфіковано, да, більше всього? Ви копію отримаєте, що ви фіксуєте?
Так, є розписатися.
І там ще дві. Підпис особи, яка ознайомилася з місцем та часом даного протоколу.
Нагадую, за викликом до Солом'янського суду в місті Києві.
Копію, будь ласка.